Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну що, не чекав?
Таке трошки ще не доспав приїхав.
Ну що, котрій прокинувся?
7:30.
Бач, Андрюха взагалі так гарно все постелив. Він завжди так в порядку все тримає?
Звичайно. Ми завжди все в порядку тримаємо, тому що ось заходив Валерійович, такий заходив сюди, каже: ну це порядок, це порядок.
Все.
Ну, ребята з Дніпра видно, ФК Дніпр, солідно.
Рухаємося на сніданок.
Виїжджаємо на базу і там сніданок о 8 ранку.
Скажи чесно, виспався?
Сьогодні вже краще, але ще треба звикнути, звичайно, до того розладу, але нормально, думаю, пару днів все буде чітко.
Друзі, якщо ви не бачили відео, у котрій прокидаються наші футболісти, воно вже є в наших соцмережах, тому підпишіться, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ми знімаємо день з футболістом. Ну, я думаю, що сьогодні ви бачите не лише Микиту, сьогодні бачите всю команду, бачите атмосферу, як день почався, як день завершується. Сьогодні покажемо весь бекстейдж зборів. Поки не встигли підписатися, підпишіться, поставте цим відео вподобайку. Ну ми погнали на сніданок. Let's go.
Ну дивіться, зараз ми йдемо на сніданок, а потім зразу роздягалку йдемо. І все. На цьому план завершено. Виїзд в Вишневе і там тренування перше. Потім повертаємось на базу, покушали і зразу друге тренування.
Куди йдемо?
Зараз погнали, покажу вам меню.
Доброго ранку.
Тут у нас фруктики, ну і там.
Показуй. Ага.
Ось такий на сніданок.
Достатньо буде?
Я думаю, так.
Йдемо в роздягальню.
Давай, давай, завтра. Ладно, все, выключай камеру, выключай камеру. Я їй бон дія, добре.
Щось ти довго переодягаєшся.
Ще півгодини, я нормально. Все встигну.
А де всі речі?
Оце на перше тренування.
Ага.
Все відкриваємо. А оце на друге тренування.
Я думаю, що так зараз по щелчку пальця. Хоп.
Давай.
Ранок почався вже розігрів.
Вже почався. Взяв бутси. Ці бутси вони доживають свої останні дні. У мене є вже нові. А оце сороконожки купив якраз під збори, тому що більшість тренувань у нас на штучці. Тому треба ось така пара сороконіжок. В принципі, все взяв. Зараз вирушаємо на тренування. І я думаю, що наступне відео вже буде у нас тренування. Всім па-па.
Відповідальний для GPEX. От розкажи, за що вони відповідають GPEX?
У кожного футболіста є свій датчик. Ми одягаємо спеціальну майку, напевно, це треба так назвати. Одягаємо майку, потім засовуємо в цю майку GPX. Тепер показує відстань, яку ти пробігаєш на тренуваннях, а також з якою швидкістю ти пробігаєш.
Хто кращий в команді там по GPEX, по цих даних?
Зазвичай більш за все пробігають крайні захисники, крайні півзахисники та опорники.
Вже в Вишневому.
Да, вишневому дуже хороше поле, мені тут дуже подобається тренуватися.
Ну а поки на тренуванні йде робота над тактичними побудовами, ми не можемо вам цього, на жаль, показати. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви пройти збори з професійною футбольною командою. Потренували?
Так, тренування вже закінчилося, сьогодні було зранку дуже легеньке у нас. Зараз їдемо на базу, відновлюємось і друге тренування за планом. Правильно?
Втомився?
Ні.
Нормально, можна працювати?
Вчора більше. Сьогодні ні. Це там борщик, сальце, хлібушек, все як має бути. Не знаю, що на друге, але на перше, ну, просто топ.
Нормально, можна і поїсти.
Дуже топ. Обід дуже смачний, зараз йдемо відпочивати. І після цього у нас друге тренування.
От загалом розкажи про найскладніші збори в твоєму житті. Де вони були, коли?
Так оце зараз ідуть. Ми почали 13 січня бігати.
От що найтяжче в зборах?
Бігати найтяжче.
У нас по плану зараз coffee break і на друге тренування. І будемо показувати вам вже красу, бо там дійсно гарно, в шпитьках. Так дуже.
Так, дуже гарно.
Ну а поки в команди знову секретні секретності, пропоную вам помилуватися краєвидами там, де ми тренуємося.
Тренувальний день закінчено. Збираємо зараз речі і їдемо на базу. Ще теорія о 8 годині, ще теорія і фініш.
Як самопочуття?
Сьогодні добре, нормально. І перше, і друге хороше тренування, тому все в порядку.
Посмішка.
Да, лайк.
Тут у нас академія тренується. Полянка 60 на 40, а в манежі зараз, здається, хто? Медведі грає? Хороший футбол там теж. Багато класних футболістів приїхало. Пішли на медведів подивитись. Віктор Вацко на полі, значить, буде перемога за нашу. Бачите, оце я був малий, а тепер зніми того малого. Схожий? Ой.
Майбутній Нікіта Кононов.
Диви, диви, диви. Диви.
Іди сюди. Схоже?
А знаєш, кого я так робив? Мені подобався Фернандо Торрес. Так, окей, в мене 7 хвилин з розтяжкою. Практикую іспанську мову, вчу в Duolingo, ну вже 150 днів вже мінімум вчу. Але поки що можу зв'язати тільки привіт, як справи. Пабло, tú quieres comer? Я запитав, ти хочеш їсти? Він сказав, я хочу їсти. Ось така у нас вечеря сьогодні, в принципі. Зараз перекус, Пабло вже наворачує. У нас теорія через 40 хвилин. Шановне панство, зараз у нас теорія буде, ну зараз ось стільки часу. Ставлю, що я вийду через годину десь звідси. Зараз нарешті вже відпочинок у нас о 8:30 на годиннику. Думаю, треба ще зайти в магазин, купити, поїсти на вечір. Думаю, йогурт і творожок. І ми вже в магазині купив сир кисломолочний і...
Знаєш, що це мені нагадує? Перекус таксіста чек. Як закупки пройшли?
А зараз вже повертаємось додому і будемо лягати спати, бо втомились дуже сильно, якщо чесно. Шановне панство, дякую вам за день. Дуже був насичений день на сьогодні. Все, що тільки можна було, все було. Зараз ми лягаємо відпочивати. Дякую вам за перегляд цього відео. Закликаю підтримати нас. Якщо у вас є якісь ідеї або кого ви хочете ще побачити в такому форматі, то зробимо. На добраніч.